Першим світовий рекорд зафіксували на курячому яйці, на якому майстер Анатолій Бойко зробив тридцять три тисячі чотириста тридцять шість отворів, кожен діаметром нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра.
Годину-дві максимум посверлив, під лупою очі стомилися, я мусив дати очам відпочити. Днів я не рахував, годин теж не рахував. Просто рахував дирки, скільки я просверлив. Отак от просверлив сто дирок, поставив паличку, відпочив. Яєць я не рахував, скажу лише одне, що кредитка на десять тисяч в мене вичерпалась на сверла.
На двох роботах присутній візерунок та автограф. Вони підсвічуються. Анатолій Бойко каже, жодна його робота не повторюється. Поки працював, зіпсував не один десяток свердл. Додає, на гусячому яйці п'ятдесят дві тисячі сімсот п'ятдесят чотири просвердлених отворів, діаметр кожного нуль цілих дві десятих міліметра.
По гусячому можна маневрувати. Там можна сверло давати трошки під наклон. А на курячому цей варіант не проходить, лише дев'яносто градусів.
Керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова розповіла, відділ технічного забезпечення рекордів рахував отвори на яйцях упродовж тижня.
Експерти також встановили рекорд, тому що ще такого складного і трудомісткого підрахунку у нас ніколи не було. Аналогів такій роботі в світі немає. Ми знайшли аналогічну роботу з такою технікою в Боснії, але кількість отворів у курячому яйці там чотирнадцять тисяч.
На фіксування світових рекордів прийшла дружина майстра Олена Бойко. Говорить, під час роботи чоловік зіпсував десятки яєць.
Лопнуло яйце одне, друге, третє. Він бере четверте і робить все по-новому. Він такий терплячий до цієї роботи.
Зараз роботи Анатолія Бойка є у музеях і приватних колекціях.
Роботи дуже гарні, вони потребують терпіння, часу, ювелірної точності.
Тут дуже унікально зроблено, не взяв виключно, взяв і наштрикав тих дирок на, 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 а ще в ці, ці дирки в гарному, хорошому візерунку.
Волинський майстер тричі рекордсмен світу. Торік у липні він встановив світовий рекорд у номінації «Перша авторська колекція експонатів з яєчної шкарлупи, інкрустованої металом». Надія Панасюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.